У мене теж були подібні кейси із клієнтами, коли ми працюємо, наприклад, в одному і тому самому ринку і допомагаємо подібним компаніям по розміру, наприклад, там в енергетиці, і даємо дані по там ринку, по трендам, по конкурентам, по замовникам. Там є в нас певне рішення, і ми бачимо, що в кінці подібні компанії з різним рівнем, з різним темпераментом, можливо, і харизмою компаній, вони приймають різні рішення абсолютно. І хоча маючи один і той самий набір даних, параметрів, підходів, і підходи в управлінні вони різні. І тому я, чесно кажучи, я думав, от, що може відрізняти, тому що, ну, ми, в принципі, якщо всі одні і ті самі дані використовуємо, підходи, там, книжки плюс-мінус там читаємо, що відрізняє нас, да? Я думав, думав, і я думаю, що це все ж таки штучний інтелект не замінить нам мрії. Коли от ми починаємо мріяти про якісь великі цілі, у нас ставляться якісь амбіції, да? Тобто не коли ми просто сухо приймаємо рішення, а коли в нас є там або там заряджалочка якась, або якісь там, можливо, з життя в нас якісь там були там мрії, яку ми не здійснили до кінця. І це насправді, я думаю, що теж нас тягне і дозволяє нам рухатись набагато швидше, ніж конкурентам по прийняттю тих чи інших рішень.